Привіт, друзі! Мене звати Нинель Цыган, я наставник експертів, допомагаю монетизувати свої професійні знання через Інстаграм. У мене є власна методика, в якій я поєдную інструменти маркетинга і роботу з мисленням. Отже, як продавати себе, свої послуги та продукти через цінність? Цей урок буде корисний, якщо ви або початківець в Інстаграмі, взагалі в соцмережах, або ви взагалі початківець, людина, експерт, яка щойно отримала диплом, здобула якусь професію. У вас блог до 1000 підписників, у вас невеличкі перегляди, охвати в сторіс 30, 50, ну можливо 70. Неважливо, ви давно працюєте чи ви щойно вирішили просуватися онлайн. Людям потрібно зрозуміти, хто ви і чим ви конкретно можете їм допомогти. Це перше, що допоможе вам розкривати цінність і зробити реальні кроки до своїх продаж. Зараз я пропоную вам прибрати весь хаос зі своєї голови і просто поставити себе на місце вашого потенційного клієнта. Припустимо, ви психолог, і ваш клієнт – це конкретна людина, це жінка, в неї є конкретна проблема. Вона хоче піти від чоловіка. Що робить ця людина, ця жіночка? Вона відкриває телефончик, да, інстаграмчик і починає шукати психологів, да, наприклад. І що вона бачить? Бачить вона 100-500 психологів. Вона заходить на їх сторінку і там написано одне те й саме. Знаєте, от таке враження, що писала одна людина, ну майже у всіх написано одними тими ж словами, знаєте, що одна людина написала, всі інші в неї списали. Там про страхи, про пропрацьовки, про трансформацію, про ресурси, про внутрішній стан. Нібито правильні слова, але де тут цінність для нашої клієнтки? Немає. В нашої клієнтки є конкретний біль, конкретний запит, і їй потрібна допомога, бо вона сама це не може зробити, їй складно піти від чоловіка. Вона читає цю шапку профіля, а це перший дотик, перше знайомство з вами як з експертом, і вона не розуміє вашу цінність. Чому вона повинна на вас підписатися, чому вона повинна вам написати. Знаєте, чому вона не розуміє ось ці прекрасні слова? Тому що вона не психолог. Їй потрібно розшифровувати цінність кожного вашого слова, кожної вашої практики. Зрозумійте, що ваші клієнти, в них інше сприйняття.
І вони хочуть читати, дивитися зовсім інший зміст. Конкретний зміст, як ви, якщо ви психолог, допоможете їй піти від чоловіка. Все. Все дуже просто. І якщо у вас в шапці профіля немає відповіді, які проблеми ви вирішуєте, які результати отримують ваші клієнти, при першому дотику ви ніяк не показали цінність роботи з вами. Це крок номер один. Напишіть в шапці профіля не тільки хто ви, а й про те, які проблеми ви вирішуєте. Крок номер два. Які результати отримують ваші клієнти? Ось з цим, з формульовкою результатів у багатьох експертів складнощі, тому що в кого м'яка ніша, нібито результати дуже складно відцифрувати, порахувати і щось чітко показати. В кого тверда ніша, там теж складнощі, тому що цифри, можливо, і є, але вони не такі великі, які б хотілося. Справа, друзі, не в цифрах, а в тому, чи є у вас реальний досвід у вирішенні проблем, тому що люди готові платити за результат, а не за кількість ваших навчань, дипломів та інших регалій. Зараз такі часи, що намалювати можна будь-що завгодно, будь-який диплом, фотошоп, канва і вуаля. Якщо ви хочете мати клієнтів вже сьогодні, доносити цінність роботи з вами з першого дотику, навчіться формулювати результат клієнта. Наприклад, ви стиліст. Дивіться, ніша м'яка, на перший погляд вона, ну що це, краса, да? Але стиліст може вирішувати, ну, як мінімум, дві проблеми. Перше, вона може вдягнути так людину, що підкреслить її новий статус, і її клієнтка, можливо, почне продавати на більш високий чек, але, мабуть, вона почне спілкуватися з зовсім іншою якостю клієнтів. Тобто стиліст в даному випадку вирішує грошові проблеми чи запити свого клієнта. Також стиліст може зробити перевтілення жінці, і вона створить якісь стосунки. Особливо це важливо, якщо, наприклад, до того вона ніяк не могла зустріти гідного чоловіка, а після перевтілення щось таке відбулося, скоріше за всього, піднялася самооцінка, тому що вона якось по-іншому стала виглядати. Да? І це теж результат. Ваша задача – постійно дивитися на свій блог, на свій контент очима клієнтів. Чи зрозуміло клієнту, хто ви, чим ви корисні, які результати ви можете дати, які проблеми, конкретні проблеми ви вирішуєте. І третій крок – все це неможливо зробити, якщо ви не знаєте, хто ваш клієнт. Класична помилка на цьому етапі – казати, вести контент про себе, про ваші інструменти, про процеси. А потрібно зробити дослідження своєї цільової аудиторії і в контенті писати про клієнта, про його болі, про його бажання, про його супротив якийсь, про міфи, в які він вірить, відпрацьовувати заперечення ваших клієнтів. І це потрібно казати саме мовою клієнта. І тоді людям буде цікаво, і вони відчують цінність роботи з вами.
Але експерти чомусь роблять помилку. Вони пишуть про себе. Да? Психолог розповідає, наприклад, про тінь. Це складний зміст. Я знаю, що таке тінь. Але клієнту, який міг би вас купити вже завтра або зараз, йому не цікаво читати про вашу тінь. Йому читати цікаво про те, що він отримає від роботи з вами. Чи означає це, що не потрібно писати про процес, про свої професійні інструменти? Ні, звісно, потрібно. І це ваш експертний контент. Я думаю, що ви розумієте, як це важливо. Да? Люди лайкають, навіть можуть писати вам коментарі. І цей контент, він потрібний, але він не продає. І його потрібно дозувати. Створювати такий контент, який просвіщає, підігріває, підвищує свідомість, рівень свідомості людини, потрібно. Але ви з цього контенту ніколи не зробите продажі ось так, ось зараз. Якщо ви хочете мати клієнтів вже завтра, потрібно навчитися поряд з тим, щоб розповідати про свої інструменти, розповідати людям, як конкретно ви їм допоможете. Знайти, наприклад, нову роботу, або створити власну справу, або перестати сваритися з дитиною-підлітком. Розумієте? Потрібно казати мовою клієнта. Отже, щоб продавати з невеличкого блогу через цінність, потрібно зробити три кроки. Перше, написати, які проблеми ви вирішуєте. Друге, які результати з вами отримують клієнти. І третє, головне, зробити дослідження вашої цільової аудиторії, щоб почати бути їм зрозумілими і доносити цінність роботи з вами і їхньою мовою. Якщо ви хочете це зробити разом зі мною, я запрошую вас на свій практикум «Продаючий блог». Завдяки цьому практикуму ви упакуєте свій інстаграм і почнете отримувати клієнтів вже завтра. Напишіть мені, будь ласка, в Дірект «Хочу продавати завтра», і ви отримаєте спеціальну ціну на цей практикум.